Всім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, що потрібно знати, перш ніж влаштуватися на роботу у Канаді. І перш за все, не потрібно думати, що ви знайдете роботу ну, дуже швидко, бо, на жаль, у Канаді роботодавці не квапляться. І інтерв'ю, співбесіди вони назначають не одразу, як ви тільки відправите ваше резюме. Ні, це потребує деякого часу. І, наприклад, на різних сайтах я коли тільки збиралася їхати до Канади, читала, що пошук роботи та взагалі отримання посади займає там від трьох місяців. В мене це сталося раніше, <laughs> за місяць, і вже у людей, з якими я спілкувалася, це влаштування на роботу займало десь біля місяця. Тож очікуйте на такі терміни, що вам необхідно буде запастися терпінням і почекати десь місяць, що якнайменше, але, звісно, це все індивідуально і, можливо, ви зможете знайти роботу набагато раніше чи трохи пізніше. Я не можу вам <laughs> казати, що ось через місяць вже точно буде робота, чи через тиждень, чи через два. Але те, що дійсно це займає деякий такий тривалий час, це потрібно розуміти і бути до того готовими, щоб не панікувати, не вже збирати речі і їхати далі додому. Це процес займає так багато часу не лише у вас, у мене, а у багатьох інших людей. І тим паче в нас немає канадського досвіду, і першу роботу знайти е, трохи важче, можливо, чи, аніж будь-якому канадцю. До того ж, я хочу сказати, що родина, у котрій я жила перший час, у них є донька, яка буквально на декілька років старша за мене, і в неї є, звісно, вища освіта, і вона шукала роботу в Канаді один рік. І, звісно, її батьки були дуже задоволені, коли вона нарешті знайшла цю роботу. Тобто, що можна казати про українців, котрі приїжджають, і в них немає ще канадського досвіду, коли е, людина, яка закінчила вищий навчальний заклад, і вона громадянка Канади, але пошук роботи також в неї зайняв дуже великий термін. Ось. Також я хотіла б сказати, що краще було б орієнтуватися і підбирати професію, яка б підпадала під НОК, щоб потім було набагато легше отримати піар, тобто вид на проживання. Що таке НОК?
НОК – це національна система Канади для опису професій, а розшифровується НОК як Національний класифікатор професій. Жодна імміграційна програма Канади не обходиться без згадування того, що ваша професія необхідна відповідати певному рівню НОК. Канада розглядає кваліфіковані роботи з типом навичок НОК нуль, А чи Б. І щоб детальніше розумітися, що таке НОК, як перевірити свою професію, чи підпадає вона під якийсь рівень, ви можете зайти до мого телеграм-каналу, де я е, розгорнуто відповім на це питання і залишу посилання на сайт, де можна подивитися, скільки балів нараховується за вашу професію і чи підпадає вона під будь-який рівень НОК. Також хотіла б торкнутися теми, що потрібно знати про канадців, перш ніж йти на роботу, де у вас в оточенні, звісно, будуть працювати також канадці. Перше, це те, що вони зовсім нікуди не квапляться. Вони працюють досить розмірено, немає такого, що вони кудись квапляться, хочуть зробити більше роботи, аби там їх хтось похвалив і щось там зробити більше і більше і більше. Ні, вони працюють е, досить повільно, вони роблять щось, потім можуть постояти десь хвилин п'ятнадцять, з кимось поговорити, потім знову повернутися до роботи. І це все так неспішно, і це так все не тороплячись нікуди. І коли перерва, то це перерва. Тільки на часі, що вже має бути перерва, все, ніхто не торкнеться до роботи. <laughs> Вони буквально бросають те, що вони вже почали робити, і йдуть перепочивати, і вже потім повертаються до роботи. Тобто немає такого шаленого трудоголізму, як, наприклад, у українців, котрі хочуть зробити щось більше, якось там думають за підприємство, ще за щось. Ні, тут такого геть немає. Робота – це робота, дім є дім, перерва є перерва. І вони ці поняття вміють розділяти, і вони знають, що на роботі вони лише працюють з такого по такий, по такий час і отримують за те, за це платню, і вони не єднають роботу і дім, і це дуже незвично, напевно, бо я е, спілкувалася із українцями, котрі працювали, наприклад, у Польщі. Я, в мене немає досвіду роботи у Польщі, я не можу казати, тому я розповім лише Ту сторону, яку я дізналася, що у Польщі на підприємстві, наприклад, коли працюють українці, то в них досить такий жорсткий графік, і вони мають там, якщо вони прийшли, то їх підганяють, то їм там кажуть, працюй краще, більше і все таке. А тут вони кажуть, та тут взагалі можна розслабитися в цьому плані, бо ніхто не буде підганяти, ніхто не буде стояти над головою, контролювати, що ти робиш і чому ти зараз з кимось говориш, а не робиш і тому подібне. Тобто ось така особливість у канадців на роботі. Також в Канаді вважається нормою вже після одного відпрацьованого місяця йти і просити підвищення заробітної платні. Якщо ти цього не будеш робити, то керівництво буде вважати, що тебе все влаштовує і, значить, тобі не потрібні, наприклад, ще більше гроші, в тебе все вистачає. Тож не нехтуйте цим, не потрібно соромитись, потрібно просто йти і сказати: так і так, я ось роблю свою роботу і я хочу трохи більше за це отримувати гроші. І найчастіше керівництво, воно, звісно, йде на зустріч, бо воно цінує своїх працівників, і зарплатню підвищують, і навіть коли ти приходиш на співбесіду першу, то тоді кажуть, що розпочинається твоя робота із такої ставки, і тут в Канаді оплачується погодинна робота, тобто за годину ти отримуєш таку-то кількість доларів. Але у подальшому ця ставка, вона буде зростати. Також я хотіла сказати про те, що у канадців дійсно є своя трудова культура, як і у нас, українців, але м- потрібно знати деякі нюанси. <laughs> Перше, це те, що канадці дуже вразливі і необхідно завжди е, якось йти, налагоджувати комунікацію, бо вони, якщо там ти не поспіхнешся, чи якщо ти е, не скажеш дякую за те, що вони там тобі е, притримали трохи двері, чи ще щось, вони вже можуть образитись. І, наприклад, я працюю, у мене в колективі є чоловік, йому вже за п'ятдесят років, але він ем, дуже вразливий, і в нього, знаєте, як от настрій, він так гойдається, і він е, зараз може посміхатися, через деякий час він вже може бути якийсь пригнічений, без настрою. Ем, і на роботі в колективі це все знають, що е, він ось такий з нестабільним настроєм, і, на жаль, в нього немає е, дуже багато друзів на роботі, він майже ні з ким не спілкується, але це дуже впливає на атмосферу, коли ти працюєш, ти там щось робиш, і ти до нього звертаєшся, ти бачиш, що він вже без настрою, він вже там щось кидає, щось йому не подобається, щось ще щось. А коли ти вже питаєш, чи, можливо, якось я можу допомогти, чи що сталося, то ця якась агресія, вона виходить, і вже ти наче це все сприймаєш, і в тебе вже настрій погіршується, але через там хвилин п'ятнадцять він вже може зайти в гарному настрої, його зовсім не хвилює те, що він тільки-но погіршив настрій своїм колегам. І дійсно ця робоча атмосфера не дуже класна, але я знаю, що дівчинка з нашого колективу, вона ходила до керівництва і казала, що так і так, мені от е, не подобається те, що він ось таки інколи буває агресивним чи ще щось, на що йому кажуть, ну, ми повинні бути терплячими і ми повинні сходитися з якимось е, такими нюансами інших людей. І е, це, це те, що потрібно знати, що е, дійсно завжди бувають різні люди, і не всі в гарному настрої завжди, але необхідно вміти знаходити спільну мову з будь-ким, і необхідно бути готовими до того, що люди різні, і все одно спілкуватися і знаходити компроміси також необхідно. До того ж, канадці завжди прийдуть на допомогу, вони завжди підкажуть, якщо щось ти не розумієш, і вони не будуть так, як, наприклад, можливо, там в наших колективах, якщо ти щось будеш питатися ще раз і ще раз, бо тобі щось не зрозуміло, вони там вже будуть і очі закатувати, і щось їм буде вже, ти будеш відчувати, що тобі <laughs> не раді, то тут такого немає. Ти хоча б тисячу разів спитаєш, тобі тисячу разів е, нададуть відповідь, е, тобі допоможуть, тобі покажуть, і це дуже класно, бо завжди з посмішкою, завжди, завжди такі відкриті і добрі, і терплячі до того, що ти щось не розумієш, і завжди готові прийти на допомогу. Також хотіла сказати, що переважна більшість канадців а, влаштовуються на роботу не за пошуком роботи, не відправляючи резюме, а через своїх знайомих. Тобто знайомі працюють на якійсь фірмі, чи вони знають, що десь відкрилася якась вакансія, вони можуть роботодавцю порекомендувати тебе. І найчастіше роботодавець віддасть перевагу саме тій людині, яку їй порекомендували, а не та, яка там надіслала резюме чи ще щось. Тому е, Я хочу вам сказати, що коли ви приїдете, не нехтуйте тим, щоб заводити нові знайомства і серед українців, звісно, і серед канадців, бо може бути таке, що роботу ви знайдете саме через такий собі нетворкінг, коли вас хтось зарекомендує, і ви вже влаштуєтесь на роботу за рекомендацією. Це, можливо, буде навіть краще, ніж ви будете відправляти резюме, чекати і проходити цей великий шлях очікування. Також я хотіла б сказати, що важливо, перш ніж їхати до Канади, вже визначитися, ким ви би хотіли працювати, чи ви будете працювати за своїм фахом, чи ви хочете спробувати в якійсь іншій сфері себе. Бо навіть коли ви будете складати резюме, чи коли ви прийдете у центр зайнятості в ем сі ей, то перше, що вас запитають, що ви хочете, на яку роботу ви розраховуєте і що вам цікаво, бо вони все ж таки будуть намагатися знайти роботу по вашим інтересам. І, наприклад, багато українців, котрі приїхали, і в них не дуже класна англійська мова, і вони кажуть, та я згодна на будь-яку роботу. Їм знаходять будь-яку роботу. І ця будь-яка робота зазвичай це та, на яку канадці не хочуть йти. Це низькокваліфікаційна робота, і туди люди йдуть, працюють, день-два розуміють, та ні, таке я не хочу, мені треба щось, щось інше. Тому ви одразу визначайтеся, що б ви хотіли, чи це буде робота офіціантом, чи це буде робота на кухні, чи це буде робота адміністратором. І кажіть, я хочу працювати у сфері адміністрування, чи у такому напрямку, чи у такому напрямку. І тоді одразу вже буде менше розчарувань, і вже ви будете знати, у якому напрямку рухатись, і будете шукати роботу саме у цій сфері. Бо, наприклад, я приїхала, і я за фахом журналіст. В Україні я працювала журналістом. На жаль, у Канаді мені не вистачає англійської, щоб, щоб працювати журналістом у повному обсязі. Так, дійсно, я друкуюсь, друкую свої, свої статті у місцевій газеті, але щоб брати інтерв'ю, щоб там робити якісь виїзди кудись, в мене не вистачає англійської, щоб спілкуватися на будь-які теми, і політичні, і ще якісь, і ще якісь. Тому необхідно було мені, перш за все, вирішити, на яку роботу я ем, розраховую, що саме я хочу. І коли мені задали таке питання, я така думаю, так, а дійсно, що б мені хотілося. І я почала перебирати щось, і потім я вийшла на роботу хостес, спробувала там в ресторані, попрацювала. Це добре розвиває комунікативні навики, бо спілкування з різними людьми, це дуже класно і прокачує англійську. І вже зараз я працюю на підприємстві, я обрала цю професію, бо вона якраз таки підпадає під НОК. Я спілкувалася з юристом, котра сказала, що відпрацювавши один рік, я вже зможу подаватися на програму для отримання піару. Тож ви також, можливо, дивіться трошки наперед, і щоб у вас все склалося так, як цього хочете лише ви. Звісно, є декілька шляхів пошуку роботи. Це через сайти, через знайомства і через центр зайнятості вай ем сі ей. Який саме вам варіант підходить, це, звісно, вирішуєте лише ви. Ви можете пробувати всі напрямки і якийсь для вас буде найліпшим. Звісно, їхати в чужу країну і вже маючи там роботу, це найліпший варіант еміграції. Щоб отримати там роботу, необхідно вміти складати резюме і вже починаючи знаходитись там чи в Україні, чи в Польщі, чи в будь-якій іншій країні, щоб ви вже могли, мали змогу відправляти своє резюме. І щоб ваше резюме дійшло до роботодавця і він на нього звернув увагу, необхідно його скласти правильно. І у своєму відео я розповідаю, як необхідно правильно складати резюме, тож ви можете подивитися і скласти резюме, і вже починати пошук роботи, знаходячись поза Канадою, щоб у Канаді вам було це легше зробити. Дякую, що подивились це відео. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал на Ютубі і на мій телеграм-канал, де я ділюсь з вами інформацією, де ми трохи ближче спілкуємося, я одразу відповідаю на всі ваші запитання. Дякую і до зустрічі! Бувайте!